Веселі люди швидше одужують і довше живуть. Коротке життя ми не отримуємо, а самі робимо його таким. Так висловлювався давньогрецький філософ і медик Гіппократ, і його думку мають взяти на озброєння і пацієнти, а не тільки лікарі. Кагарлицька багатопрофільна лікарня, як комунальний заклад міської ради, відстояла своє бажання і право бути у складі спроможної мережі закладів охорони здоров'я. Коли ми починали підготовку цієї передачі, то бесідували на цю тему із тодішнім виконувачем обов'язків директора багатопрофільної лікарні Володимиром Калініченком. Спроможна мережа – це сукупність надкластерних закладів охорони здоров'я, кластерних, загальних закладів охорони здоров'я, надавачів медичних послуг, які надають лише первинну медичну допомогу, так тепер буде у Ржищеві, та Центр екстреної медичної допомоги і медицини катастроф. Кластерні медичні заклади у нашому районі, в Обухові і у Василькові, надкластерні у Києві. Кагарлицька лікарня в числі загальних закладів охорони здоров'я і може лікувати за напрямками анестезіологія, в тім числі інтенсивна терапія у невідкладних станах, неврологія, інфекційні хвороби, ортопедія і травматологія, терапія і хірургія. Правда, що до кінця невідомим є статус Кагарлицького пологового будинку, хоча він має сучасне обладнання і необхідний штат кваліфікованих фахівців. Прямуємо в хірургічне відділення і в майбутнє операційне дізнаємося хороші новини.
Це нам закуплена апаратура в операційну. Тут операційний новий стіл багатофункціональний і е, двохсекційна операційна лампа.
Двокупольна.
Ну, да, двох, двохкупольна вона виходить, ну, двохсекційна, двохкупольна. Це наша буде операційна. У стадії ще ремонту. Тут певні нюанси доопрацювати треба.
Життя, в тім числі і лікарні, не стоїть на місці. Через кілька днів після цієї розмови ми знову навідалися в хірургію.
Хотілося б представити ту апаратуру, яка була у нас в минулому кадрі у коробках запакована. Це приїхали наладчики, встановили все як положено. Це операційний стіл нового зразка. Стіл хороший, стіл добротний. Думаю, на ньому буде проведене не одне оперативне втручання. Були встановлені отакі сучасні, вже сучасні лампи для операційних.
Отак вона у нас включається. Тобто це вже, скажімо, сучасне обладнання, яке буде використовуватися на благо жителів нашої громади для їхнього лікування, для оперативних втручань, які будуть тут проводитися. Значить, операційна ще не завершена. Так, чому? Ще планується встановлення нового кондиціонера, бо той кондиціонер, який був, пропрацював більше двадцяти років. Так, вже встановлення ще кондиціонера, плюс генеральне прибирання і запускати її в роботу для якнаймога швидшого надання нашому населенню медичної допомоги.
Тож прощавай навіки старий операційний стіл, який прослужив у лікарні понад півстоліття. Міська рада на травневій сесії виділила багатопрофільній лікарні чотири цілих дев'ять десятих мільйона гривень. Із цих коштів і було профінансовано придбання операційних столів та сучасних операційних ламп, ехокардіографа, УЗІ-апарата та іншого. З міського бюджету фінансуються ремонти і придбання медичного устаткування. Готувалася до проведення операції чергового пацієнта і операційна поруч. Тож нашим жителям можна сподіватися на вчасну медичну допомогу у плані хірургії. Продовжимо бесіду з Володимиром Калініченком і В'ячеславом Балацьким.
І на випадок евакуації все в нас тут є, все передбачено.
І потихеньку, і потихеньку, якщо то...
Да. До речі, це теж буде мінятися.
Да, да.
От. Знову ж таки, за рахунок коштів е, нашої громади.
Громади. Ага.
І знову ж таки для жителів не тільки нашої громади, а ну, в принципі всієї України, бо тут зальотні бувають практично
Там зараз, що хотів би ще, допустим, би додати, такий момент, що це дуже багато надається допомоги людям внутрішньо переміщеним.
Ага, кажіть.
Ті, які із бойових зон, ну, получається, вони як переселенці, ну, внутрішньо переміщені.
переселенцям.
Також надається допомога і військовослужбовцям у нас, що із Збройних сил України, ті, які ми можемо, і операції проводимо їм, і, скажімо, планові лікування проводимо, і урологічну допомогу надаємо, бо багато звертаються.
Да, до речі,
І, ну, скажімо, те хірургічну допомогу, яку ми можемо надати, ми їм надаємо. І це, скажімо так, не один, не два е, випадки, а хлопці поступають, бо вони теж живі люди, теж хворіють, теж мають свої проблеми із здоров'ям, які вони втрачають, на жаль, на фронті.
масово.
Ну, допомагаємо, допомагаємо, скажімо, чим можемо. І дуже приємно, що все-таки наша лікарня почала, як ото Фенікс із пепла, від, відроджуватися.
Відроджувати.
Да. Тобто, я тут працюю вже стільки, ну, з дві тисячі шостого року, то зараз просто душа радується, як для людини, яка тут корінний лікар, який тут почав кар'єру, ну, думаю, і закончу тут, і до пенсії би доробити. Ну, дуже приємно все-таки, що і зараз наша влада дуже сильно нам допомагає.
Самі ми б це не змогли б зробити, це однозначно.
Ну, хотілося б, щоб трошки раніше вона то була кинулася. У нас би взагалі проблем би зараз не було.
Да, да.
Ми б змагалися б зараз за звання кластерної лікарні. Кластерної.
Головне, що у нас є натхнення, головне, що у нас є можливості і бажання.
Не бажання.
Да. І е, головне, що люди наші із нашого району, і ті, що люди-переселенці, це все, вони все-таки довіряють нашому медичному закладу, звертаються, тому що якщо взяти там по статистичних даних, то в нас на ста тридцяти койках скільки сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто одинадцять лежить хворих. Тобто майже, майже дев'яносто відсотків загруженості, майже під сто є загруженості. Тобто люди, значить, ідуть сюди, довіряють, люди отримують допомогу. Да, там є певні <laughs> моменти, може хто й недовольний, але це таке, не без цього. Все гладко не буває, як і в кожній родині. Але ми стараємося.
Скажу так, і в Києві теж не все там гладко.
Да, да. Але ми стараємося. І я так зрозумів, що нас ще будуть і по упорядкуванню і території там, там нашої.
Території. А, до речі, знову ж таки, громада виділяє кошти на впорядкування прилеглої території. А це буде і отмостка, і е, ямковий цей ремонт.
Да, бо трошки, трошки воно потребує всього.
От, е, і, ну, сховище це саме собою, це саме головне зараз. От.
Але сховище в нас функціонує, сховище в нас в порівнянні, якщо подивитися з іншими, де то сховище в нас таке, що, скажімо, і, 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 і скажімо так, ну, по п'ятибальній системі на четвірочку буде, я думаю.
Досить даже. Так що зайдемо і туди зараз. На твердо.
На тверду четвірочку буде, да. І що саме цікаво, що продовжується над цим же ж робота і продовжується над, скажімо, над, щоб лікарня наша процвітала. Тому що район у нас хороший, люди в нас хороші. Да, хотілося б трошки молоді залучити до нас сюди, щоб молоді фахівці приходили, бо багато є вже люди, які мають пенсійний вік, але працюють в строю і виконують свої функції, виконують їх, на, скажімо так, на високому рівні.
Як я казав.
І так воно б. Але радує, радує, знаєте, я казав, для, не як, не як лікар, який тут працює, а для корінного кагарличанина, який родився тут і живе. От приємно, що все-таки наша лікарня не канула в літо, я вибачаюся за російську мову, а те, що вона почала розвиватися і почала підніматися, і вона підніметься. За допомогою нашої влади, за допомогою наших спільних зусиль. Тобто, ну, сама лікарня не виживе без допомоги. Владі теж треба, щоб лікарня була, щоб громада отримувала медичну допомогу, бо зараз важко куди поїхати і з таким напливом, як зараз, то... Але ще я хочу відзначити, що це.
По об'ємам надання медичної допомоги ми практично прирівнюємося до міні-надкластерної лікарні.
Да.
У нас є практично всі напрямки, починаючи від дерматології, дерматовенерологія, психіатрія, наркологія, урологія, Дитяча хірургія, доросла хірургія, офтальмологія, дитяча офтальмологія,
Якщо гінекологічна допомога, онкологічна допомога, лор-допомога.
онкологія, акушер-гінекологічна, лор, педіатрія, інфекційні захворювання, практично весь спектр, ми маємо ендокринологія, весь спектр медичної допомоги. От, ну, єдине, що я ж казав, що надкластерна лікарня просто має більше апаратури.
Ну це поки.
От. Але ж, знову ж таки, не апаратура лікує людей, а лікар.
Закладу нашому чому важко, бо ми нас доганяємо. Тобто у нас було втрачено трохи часу, але якщо час чому втрачений? Ми надавали одні з самих перших в області ковід, коли в нас тут люди були і скільки, два, три, майже три роки. Тобто, да, у нас в небиття просто откинули і...
Ну, те, що я розказував. Лівий берег Переяслав, правий берег Кагарлик.
Та все, тут пів області в нас було і закладено було це все. То зараз нам тяжко, чому? Бо ми доганяємо. А якщо доженемо, то тоді просто буде підкуплятися потихеньку, відкриватися нові послуги, закуплятися нова апаратура. Планується, я так поняв, щоб нас якби дав Бог, щоб лазерну коагулятор закупили. Да, це річ дорога, але вона відкриє нам в хірургії дуже широкі перспективи.
До речі, знову ж таки, за кошти нашої громади купиться ця лазерна установка і будуть робитися, знову ж таки, малоінвазивні операції і на шкірі, і на венах, і на...
Це буде... Да. І там, а там уже буде безкровна хірургія, тобто там, да, там, там кругом. Цей апарат дуже цікавий, чим, що він
Це ті втручання, на які наші жителі їздять у Київ і платять дуже шалені гроші, і стоять там у черзі. А це зможе, зможуть зробити наші хірурги.
для того, а це будемо, зможемо ми робити.
Це процедура.
Зможемо, освоїмо, впровадимо.
Одним словом, прогрес ми теж нас доганяє.
І... Да, да. А тоді як доженемо, а тоді, може, і переженемо.
Суттєва і вкрай необхідна нова апаратура – лапароскопічна стійка з відеомонітором для малоінвазивних лапароскопічних операцій. Що це означає? Під час операції хірург не робитиме великого розрізу на тілі пацієнта скальпелем, як це бувало раніше зазвичай, а зробить лише декілька проколів, і апаратура дає можливість оцінити картину операційного поля. Загалом це все набагато знижує травматичність втручання і скорочує період догляду за хворим після операції. У планах ремонт решти споруди лікувального корпусу, бо частина вже оновлена. Ось ці приміщення поремонтовані за кошти міського бюджету торік, і ми про це розповідали. А ось деталі майбутніх ремонтних робіт.
Тільки ця реконструкція буде, як кажуть, відповідати всім Д Б Нам, всім допускам, особливо пацієнтам з обмеженими можливостями. Це інваліди, які вільно пересуваються на інвалідних кріслах, це Люди з обмеженими можливостями. Тобто все буде для пацієнта. Ну і для персоналу в чер-, в першу чергу, звичайно. Тому що у е, пристосованому приміщенні працювати набагато приємніше і ефективніше.
Те, що ми маємо для хірургічної допомоги нашому населенню, це крило хірургічне. Тут лежать післяопераційні хворі. Це, так сказати, чиста хірургія знаходиться. Щоб звернули увагу після ремонтів, які у нас умови перев'язочні. Тобто тут зроблений сучасний ремонт у перев'язочних. Тут людей ми перев'язуємо після операційних, вихажуємо, знімаємо шви.
Ми в одній з палат хірургічного відділення.
В цих палатах у нас, ще хотів би додати, у, у нас стоять багатофункціональні ліжка для пацієнтів. Може навіть, якщо зараз вони працюють, тобто якщо можна після операційних пацієнтів піднімати, яке положення, яке хочеш, таке можна і задавати.
Ага, ну звичайно.
Тобто, навіть будучи по багатьох київських лікарнях, не в багатьох відділеннях бачили функціональні кроваті. Це трошки простіші кроватки, але це більш для легших хворих, тому що післяопераційні хворі бувають різні складності.
У минулому році поремонтовано увесь парапет і сходи з тильного боку інфекційного відділення. Зауважимо, далеко не в усіх наших сусідів є такі приміщення саме для інфекційних хворих. І поступово відбувається заміна вікон на енергозбережні склопакети загалом у всій цій будівлі. Перейдемо до наступної частини нашої передачі – безпека медиків і пацієнтів, адже в Україні воєнний стан. Робота по облаштуванню укриттів Кагарлицької лікарні почалася ще торік, і нам їх показував Володимир Калініченко чотирнадцятого червня. Він люб'язно запросив нас оглянути, якими є укриття, де доводилося перебувати пацієнтам і лікарям, щоб ми пересвідчилися у прийнятних умовах тих приміщень. В одному з приміщень аварійне живлення на випадок вимкнення світла в основній мережі. Є інтернет, втім, як і в інших укриттях. А це одна з підземних палат. Звісно, не п'ятизірковий готель, але процес лікування проводити цілком можна, ставити крапельниці. Тут є все, що необхідно. Передбачено розмежування звичайних, так би мовити, хворих, інфекційних, наприклад, з ковідом, чи тяжких з якоїсь іншої причини. Персонал кожного відділення знає, на який вихід, у які двері прямувати у разі повітряної тривоги. Володимир Сергійович підкреслив активну роль міськради по влаштуванню укриттів. Є тут і вентиляція, і віконні отвори. Завідувачка акушер-гінекологічного відділення Наталія Терещенко веде нас у підзвітне їй приміщення укриття.
Це невелика палата, де перебували і можуть перебувати молоді матусі зі своїми новонародженими крихітками на випадок повітряної тривоги чи іншої надзвичайної ситуації. Тут є необхідне для нетривалого прожиття ліки, вода, чайник, кава, обігрівач, ємність для підігріву суміші малюкам. Телефоном та інтернетом оснащена невеличка родильна зала. Поряд знов на випадок екстраординарний. Мабуть, ніхто не підрахує, скільки українців з'явилися на світ в укриттях, у бомбосховищах, але життя і світло перемагають темряву. Звісно, укриття мають туалети, проточну воду і пристосування для простих гігієнічних процедур. Сховище інфекційного відділення дообладнується необхідними комунікаціями по резервному живленню. Вказівники в укриттях, в лікарні і в поліклініці є скрізь. І пацієнтів попереджають і розповідають про алгоритм дій у час повітряної тривоги. В укриттях є по кілька входів, як вимагає безпека, зі стрілками руху. Звісно, в нас думка, хай би не стали більш у пригоді і надовго ці підземні приміщення, але їх наявність таки додає впевненості у своїй безпеці і медикам, і пацієнтам. Звісно, ми розповіли далеко не все, чим живе Кагарлицька багатопрофільна лікарня, адже щодня є зміни. Колектив, зокрема, працює над тим, щоб підписати з Національною службою здоров'я України більше пакетів на медичні послуги. Ось, приміром, щодо паліативної допомоги в стаціонарі і реабілітаційного відділення амбулаторно, а потім теж у стаціонарі. І наостанок знову згадаємо Гіппократа. Він казав, наші харчі мають бути лікувальними засобами, а наші лікувальні засоби – харчами. Ми були в Кагарлицькій багатопрофільній лікарні. Будьте здорові та оптимістичні.